Всім привіт! Мене звати Олександр Коновалов, і я працюю режисером в Харківській регіональній філії суспільного мовлення, якщо коротко, Суспільне Харків. У 2017 році я вступив в магістратуру в ХНЕУ на спеціальність освітню програму медіакомунікації. У мене вже був диплом бакалавра по суміжній спеціальності, це був режисер кіно-телебачення, але я хотів більш широко вивчати саме медіакомунікації. І ось навчання цій програмі якраз і дало мені можливість вивчити різні аспекти медіакомунікації. Це був і піар, і медіа, організація медіаподій, і журналістські навички та багато-багато чого іншого. І це не були знання, якісь лекції, просто читання, якісь енциклопедичні пересказання. Це були прямо і практичні навички. От ми там писали якісь журналістські статті, вели свої соціальні сторінки, розбирали якісь медіакейси та багато-багато іншого. І це не було тільки навчання в аудиторіях і все. У нас також вже була практика на якихось медіа компаніях, продакшенах, і ми могли ці навички підтвердити і якось побачити, як це все працює в реальному житті. Найціннішим для мене під час навчання було те, що я міг обмінюватися досвідом з викладачами. Я в будь-який момент міг прийти на кафедру з якимось питанням, підійти до будь-якого викладача і отримати відповідь на своє питання. І це не закінчується з випуском з університету, отримав диплом, все, до побачення. Ні, я і через декілька років також приходив на кафедру, і під чайок ми з викладачами спілкувалися. Я розказував про якийсь свій досвід, вони розказували мені про нинішніх студентів, чим вони живуть, чим вони вигідніше відрізняються від нас, звичайно. І мене ще дещо вразило те, що ось коли я закінчував університет, такого поняття, як TikTok, що не існувало, ніхто не знав, що це таке, тим паче ніхто ним не користувався. Але от через декілька років я прийшов на кафедру і дізнався, що нинішні студенти вже захищають дипломи про TikTok. І це мене прям вразило, тому що світ не стоїть на місці, він розвивається, появляються нові технології. І ця навчальна програма медіакомунікація, вона не те, що не відстає від сучасного світу, а вона йде рука об руку з цим світом, і це дивовижно. І тому я радий, що коли я обирав свою магістерську спеціальність, я не прогадав і вибрав правильно. Дякую.